На порозі змін. Ухвалена вісімнадцять років тому Конституція України тричі змінювалася за час своєї дії. У травні цього року головний документ країни вирішили вдосконалити, порадившись з населенням. По всій країні почались обговорення змін до Конституції. Вже четвертий місяць вони проходять і на Кіровоградщині. Наскільки активно до обговорень долучились жителі області та що пропонують змінити, дізнавалась Яна Семенюк.
Організувати обговорення змін взялись обласні посадовці. В травні очільник Кіровоградщини доручив зайнятися цим питанням спеціально створеному організаційному комітету.
До цього організаційного комітету залучені експерти, науковці, юристи, також представники асоціацій органів місцевого самоврядування, державні службовці, представники громадськості та експерти.
Обговорення мали організувати на всіх територіях від сіл до міст, а також керівники приватних підприємств у своїх колективах. Як проходить обговорення змін до Конституції, ми вирішили перевірити на прикладі одного з міст Кіровоградщини. В Знам'янці обговорення вже на завершальному етапі, проте не всі містяни знали про його хід. Місто для перевірки ми обрали навмання. Переважна більшість опитаних нами жителів Знам'янки про обговорення головного документа країни не чула.
І ніхто не чув, я не знаю, не чула навіть.
Я работаю в частной структуре, там ничего не проводят.
Інші до ініціативи обговорення ставляться схвально, проте не вірять в її дієвість.
Всі закони в будь-якому разі вони завжди обговорюються. Будь-які. Ну і чи хтось прислушається до этого, то понятно.
Ще одна думка знам'янчан – змінювати Конституцію не треба.
Надо учиться у американцев, где больше двухсот лет Конституция. Вот. И, а у нас под каждые выборы ее меняют. Каждый. И это будет продолжаться еще очень долго.
Міський голова Знам'янки говорить, обговорення змін з жителями мають організувати громадські організації. Змусити їх охопити якомога ширшу аудиторію посадовці не можуть. В їх компетенції лише обговорення з держпрацівниками.
Діяльність громадських організацій не має права ніхто втручатись. Ви розумієте, тому тим більше органам виконавчої влади ми впливу на них не маємо. А роботу з, і з бюджетниками ми проводимо, це, я ж кажу, і вчителя, це управління соцзахисту наше, терцентр, ми збирали їх.
У Знам'янському районі обговорення проходить за спеціально створеним графіком, а також під час планових зборів жителів сіл, звітує очільник району. На деяких, розповідає, був присутнім особисто.
Ми виїжджали в село Дмитрівка, обговорення проходило в будинку культури. Там були зібрані представники колективів, які працюють на території села Дмитрівка, також просто люди, жителі села.
В обласному центрі обговорення проводять на підприємствах та в бюджетних установах. Думку про зміни запитують і у держслужбовців. Чимало заходів провели в центрі підвищення кваліфікації. Там говорять, найбільше кіровоградців турбує децентралізація влади.
Великою частиною це питання децентралізації влади. І, власне кажучи, це цікаво як для слухачів, так і для території, бо це більше всього буде стосуватись в майбутньому Ну і також деякі питання, які пов'язані з передачею певних, скажімо, е, владних повноважень е, від центральних органів влади на території.
Триватимуть обговорення до кінця літа. Потім побажання громади буде враховувати Венеціанська комісія, яка займається питаннями конституційного права. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.